Ты мне принесла, чтоб я распаливала за твоей штукой? Няня, ты что? Что ж нельзя распаливать ей? Ну, идите грайтесь. Оп! Понатваривала тут черти что. А, мороз, мороз. Де наша елка? Чтоб і мороз, і... Блін, Бонечка, ти що? Щоб і елочка, щоб і краса, щоб і камінчик. Щоб все у нас оце було. Де ваша качка? Оп, побежали. Блин, тут видно, что столько воды течет. Давай, Крис, качку сюда. Оба, побежали.
Та воно ж качка, Боня, вон.
Ні, їй качка не цікава.
Вон.
Каже, ви що, дурні, то курка, то не качка. Курочка. Ряба. Все, нема малесеньких більше.
Та хватить, розпалюй.
Ой, так, де вона там? Ой. Так.
Так.
Так. А, ні, случайно відкрила.
Да.
Та, відкрити ж? А. О, зараз дим сюди піде. Відкрий трошечки, я віконце.
Не піде.
Ні, йде, йде, сразу.
Та не йде.
Фу.
Тяне, видно, що тяне внутрь хорошо.
Ну, дровішки вони цей. Не холодні, вони вологі ще.
Може, вологі.
Я завжди беру там, під навісом, щоб такі були, прям хороші.
Боня, в тебе не свіжий подих.
Треба зуби почистити. Тихонько. Няня, я падаю. О, краска горить, бачиш?
Угу.
Ось ці бумаги.
Що ти бумагу не під низ положила?
Під низ. Та, що під низом вже згоріла.
А.
Я і під низ бумагу, і потім дровішки, потім під низ. Я маленькі віточки завжди кладу вниз. Ж на городі нарізала і не забрала. Так вони там залишились. Так, няня, що там таке? Ти ну, носа хоче піти? Не надо бить. Нельзя, ти що?
Все. Трошки. Нянька, тікай!
Ну не розгрілось кіця.
Тікай! Там вже ж должно було ось хоча б ці дві ветки. Я ж на них уже скільки.
Да Боня! Ё-моё! Что это за морда такая? М? Что такая за морда?
Воно должно було. Вже гаряча оця штука.
Надо, чтоб огонь остался.
Ой-ой-ой-ой.
Надо, чтоб огонь остался.
Зайка. Щоб вогонь остався, треба було не ті дровішки брати.
<laughs> И что ты закрыла?
Зараз. Ні, хай, щоб не диміло сюди. Зараз я щось придумаю. Щасливі песики. Куча подушок, блін. Вообще, як это, как вони? Як вони називаються, що на подушках ото?
Что?
Шахи, мати, блін. <laughs>
<laughs> Мати.
Ага. Ну ті що?
Як на матах, я понял.
Та ніяк на матах, як ото, ну как, шахи називають? Падішахи. Падішахи. Куча в них подушок, там оці всі діла, блін. Доброго раночку усім. У нас знов нема світла. Бачите, в мене такий світильничок. То, що нам прислали. Боже, така класна штука світа. Ідеально. Правда, на телефон якось воно мерцання дає. Відімкнули зранку світло. Киця вже поїхав, йому сьогодні пораніше треба було їхати, бо домовилась я за м'ясом. Йому якісь деталі треба було забрати, бо заказували там з роботи. Ось, ну, по роботі. А я кажу, ну, раз ти будеш їхати в ту сторону, то заодно і м'яско привезеш мені. Буду сьогодні робити тушонку для собак. Бо якщо він ось уїжджає, то як я буду тут їх кормити? Коротше, вчора з камінчиком так класно спалось, боже, розтопили камін так шикарно. Наверно, полосати буде зйомка. Ну, не знаю, як в телефоні зараз бачу, як полоси бігають. Ну, може і нормально. Дивіться, що вчора робила. Ось такі тефтельки класні. Дивіться. Ой, ой, вони просто шикарні. Це куряче м'яско. Ось, з рисом і в такій томатній заливці. Ну, томатна, тут, получается, Не тільки томат, я сюди клала ще соус томата трошки, потім трошки гранатового соусу, трошки устричного соусу і спеції. І воно дуже-дуже смачно виходить, класно. Ось Піті, він не встиг зранку поїсти, то йому ось в лоточок складую. Він приїде, привезе м'яско, я йому дам, щоб він приїхав та на роботі швидко перекусив. Ну, як такий сніданочок, обід буде в нього. А собі роблю каву, бо зранку ще каву не пила толком. Світла нема, то приходиться то в чайничках цих, не в чайничках, в ковшичках гріть воду. У мене вже банки стерилізуються вовсю. Ось так от. Такий у нас раночок. Бачите, стерилізуються баночки. Так, о, нічого видно не буде. Візьму фонарик. Ну що, повертаємось до моркви. Ось. Сьогодні зранку пішов киця, викопав мені морковку. Ось, бачите, яка. Да, вона ж із-за того, що вона близенько росла друг до дружки, то вона трошечки така странненька. Але, дивіться, сьогодні вночі у нас було мінус 2 чи мінус 3. Може, знизу мінус, чи зверху мінус, знизу плюс. Та ще й ось нарізала бадилячком від морковочки. І буде ще й курочкам. Так що два плюса одразу, <laughs> як кажуть. Грудень місяць, а я в городі копаю морковку. Ось, дівчатка, хто спрашував за песиків, що вони їдять. Ось бачите, м'яско на м'ясорубці перекрутила. Воно з гречкою. Ми кормимо таким кормом. Кошаки в нас їдять, этот, как його, сухий корм, ну і оце з пакетиків мокрий. Іноді вони там, ну вони ж на вулиці, вони там і мишку зловлять, і все. А песики в нас їдять таке. Даша його, поки він, ну, це її, жив в Турції, то вона його сухим кормила і з банок мокрим цим кормом, але у нього вічно то алергія була, то ще якась фігня. Приїхав сюди до мене, це французик. Це боксер ось у нас, бачите? А це ось французик. Приїхали до мене, почали кормити усю кашею та звичайною. Ми тушонку для них робимо. От сьогодні, зараз будемо робити тушонку з говядини. Ось. І каша, гречка, рис, іноді булгур, іноді що ми ще їм даємо? Ну, овсянку Річик любить, Бонька не любить.
Макаронки іноді. Ну, це теж на любителя, бо дивлячись, якої собаки що підходить. Ось. І що? Та й все. Оце так. М'ясо можна сире, але тільки говядину перекручену, а так тушонка. Ось, бачите, киця привіз мені м'ясо, але ж воно заморожене. Це у нас пашинка, ну, типа животики. Ось такі гарні куски м'яска. Оце з цього ми робимо песикам тушонку. І ще серця десь тут повинні бути. Щекавина. А де ж ті серця? Мабуть, ось вони. О, ось серця. Теж заморожені. Все говяже, ясне дело, да? Жир лишній обрізаємо, хоча в тушонки можна, щоб він не залишався, бо потім ми його все одно з банки знімаємо. О, отаке, бачите. Добре, оце все зараз у мені розморажується. І мені треба все це бігом в банки запіхати. Тушонку робимо, естественно, без солі, просто з морквою. М'ясо і морква, все. Блін, да уж. Погано, що воно заморожене, звісно. А щековина це ось, бачите, такі обрізки. Щочок коров'ячих. Оце все розморожую. Іноді печонку сюди даю, теж говяжа, бачите, як є по скидкам я її закупаю. Ось, і тільки печонка повинна бути не сира, а отварна. Ось, протушкована чи отварна, можна любу таку. Можна просто трошки проварити та і все. Тоже можна давати їм печінку. <laughs> Так що так. Так, дівчата, Олі, як завжди, все на кучу називається. Блін, і невдобно, і нема часу. Ой, я з цим світлом не встигаю до дідушки. Це ж сьогодні дідусь в мене. Сьогодні середа і сьогодні дідусь. І він заказав гречку, а я думаю, ну є в мене печонка, є те, є все. Ну, але щось таке хоч трошки йому до гречки. Що ж він одну гречку буде їсти? То це думаю. Коля заказав мені печоночний тортик. Думаю, получиться, то зараз быстренько йому зроблю таких пару невеличких коржиків. Перемажу, буду все добре. Йому до цього буде. До, ну, понятно, да? До гречки. Класний тортик. У нас знов відрубили світло, ёшкин кот. Коротше, дідуськи несу кашу гречневу. Він просив, щоб така не суха була. Ось така з піджарочкою. Тівтєльки ось такі. І печоночний тортик. Встигла я його зробити, так на 4 частини розрізала, щоб було це і переклала його все. Все, я біжу бігом до дідуся, а світло вимкнули, блін, не успіла ні відео змонтувати, нічого. Боже, з цим вимкненням світлом це просто капець, дівчатка. І ще нам роблю все печоночний тортик. Бачите, таке все. Оладочки. Це зливаю олію последню. Ось це банки в мене стерилізовані, накрила їх, бо м'ясо ще не розморозилось. Це ужас якийсь.
Думала зраночку зробити тушонку, але зараз прийдеться нам, ой, на вечір її ставити. Ось, бачите, по-прежньому розморажую його в миски. Ну, вже більш-менш, його ж холодне не можна в банку піхати. Ось, тому його треба. Що таке? Що прийшли? Його треба розморозити обов'язково, бо якщо в банку холодне м'ясо попіхати, то воно ж лопне. Як почне набиратися, воно лопне. Все, вже, я думаю, можна воду зливати, та потроху, ну що знизу воно холодне, то потроху вже нарізати та робити. Ой, капець якийсь. Думала, зраночку зроблю. Ну, не судьба. Бачите? Із-за того, що м'ясо було заморожене. Так, ну що, я тут уже вовсю роблю тушоночку, все, бачите? Я забула вам показати. Це ж намагаюсь быстренько-быстренько до відключення світла все зробити. Ось, загрузила м'яско, зараз моркву загружу, там воно серце порізане. Оце мені треба натолкати. Все дуже швидко і все успіть, поки не відключиться світ. Ну, понятно. І Йошика, Ребо, блін, же ж м'ясо тут чувствує. Так що такі пирожки у мене тут на кухні.